Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами розглянемо нетипові логарифмічні нерівності на прохання підписниці Наталі. Вона запропонувала розглянути нерівності, ну, такого виду, скажімо. Ну, я знайшла в підручнику Мерзляка такі нерівності, нерівності такого виду, номер сімнадцять двадцять п'ять, це поглиблене вивчення, алгебра одинадцятий клас. Так, і так розв'язати нерівність логарифмічну, логарифм за основою два ікс мінус три числа х <clears throat> більше одиниці. Так, ну, по-перше, е, значить, ми пам'ятаємо, нам треба пригадати, коли у логарифмічної нерівності знак змінюється, ну, знак більше-менше змінюється, коли не змінюється. Не змінюється, коли у нас основа оця, да, е, більше одиниці. Тобто перший випадок, коли у нас два ікс мінус три більше одиниці, тоді знак не буде змінюватись. Але не забуваємо накладати умову ще на х, тобто на підлогарифмічний вираз. Це, ну, на число. На число. Отже, у нас х більше нуля. І тепер розв'язуємо саму нерівність. Ну, я звикла приписувати тут логарифм за основою два ікс мінус три числа такого самого два ікс мінус три. Одиничка сюди в степінь, ну це перша степінь, тому вона нічого не змінює. Тобто прибираємо тепер логарифми, і у нас буде х, знак не помінявся, да? Х більше, ніж два ікс мінус три. Ну, в першій степені ми першу степінь не пишемо. І це повинно виконуватись одночасно, тобто це система. Або другий випадок, або це буде вже сукупність. Сукупність отакою дужечкою позначається, да? І тут знову буде система. <clears throat> Або у нас два ікс мінус три більше нуля, але менше одиниці умова. Х більше нуля, друга умова. І тепер знак змінюється. Прибираємо логарифми, х менше два ікс мінус три. Розв'язуємо цю сукупність, яка складається із двох систем.
Так. Ну, з першого два ікс більше три переносимо зі знаком плюс один плюс три – чотири, два ікс більше чотирьох, отже, х більше чотири поділити на два – це два. Так, зараз я приберу наші прямокутнички. <clears throat> Х більше нуля, і тут, ну, х мінус два ікс переносимо більше мінус трьох, тут буде мінус х більше мінус трьох, і поміняли знаки на протилежні, тобто х менше трьох. Тепер розв'язуємо цю систему, яка складається з трьох нерівностей. Позначаємо на числовій прямій і знаходимо спільний розв'язок. Всі вони виколоті, бо у нас строго більше, строго менше. нуль, два, три. І так, у нас х більше двох, штриховочка пішла сюди. Х більше нуля, штриховочка теж вправо, туди ж. І е, х менше трьох, штриховочка пішла вліво. Ми повинні знайти спільний розв'язок для всіх трьох. Тобто, де у нас перетинаються три штриховочки, а три штриховочки у нас перетинаються від двох до трьох. Тепер другу систему розв'язуємо. Так, друга система. Переносимо троєчку, подвійна нерівність сюди зі знаком плюс, плюс три, і сюди зі знаком плюс, плюс три. Отже, у нас буде два ікс більше трьох і менше чотирьох. Звідси х більше три поділити на два – це півтора, і менше чотири поділити на два – це два. Тут х більше нуля, а, а тут переносимо, ну, це як оця нерівність, тільки знак буде в іншу сторону, бо у нас він повернутий, ну, вони ж, ви ж бачите, вони однакові, тільки у нас знак нерівності в іншу сторону. Тобто х буде більше трьох. Так, збираємо все докупи. У нас тут аж чотири е, числа. Раз, два, три, чотири. Найменший це нулік, потім у нас одна ціла п'ять десятих, потім два, потім три. Оці от всі числа позначили на числовій прямій. Тепер читаємо першу нерівність. Від півтора до двох. Тобто от у нас штриховочка від півтора до двох.
Далі, х більше нуля. Більше нуля, ну от ми вже знайшли, де два рази перетинаються, а нам треба, щоб всі три перетиналися. І х більше трьох. Х більше трьох отут. Значить, ми бачимо, що вони, штриховочки перетинаються тільки два рази. Дві спільні. А нам треба, щоб всі три були, перетиналися на одному проміжку. Нема такого, значить, тут ця система не має розв'язків, пуста множина. Сукупність означає, що ми повинні поєднати два проміжка. Ну, в другому у нас проміжка немає, значить, проміжок залишається один від двох до трьох. Відповідь. Х належить проміжку від двох не включно до трьох не включно. Ну, другий давайте розв'яжемо. <clears throat> Логарифм за основою х мінус два числа два х мінус дев'ять менше нуля. Знову ж таки, починаємо з чого? З першого випадку, або у нас два х мінус... Ой, не туди глянула, так. Або у нас основа, основа у нас, ось вона, більше одиниці, тобто х мінус два більше одиниці, тоді знак нерівності не буде змінюватись. Ну, ми потім це напишемо. І накладаємо умову на число. Число у нас повинно бути більше нуля, тобто два х мінус дев'ять більше нуля. І тепер саму нерівність, тобто дописуємо тут логарифм за основою х мінус два числа х мінус два. Оцей нулік ми сюди в степінь нульову, і його можна прибрати. Прибираємо логарифми, виходить. Що у нас тут залишається? Ну, от дивіться, коли ми прибрали логарифми, може, кому не зрозуміло, отак я показую, ми прибираємо логарифми і пишемо те, що залишилося. Що у нас залишилося? два х мінус дев'ять, знак нерівності не змінюється, бо ми показали основу більше одиниці, а х мінус два, будь-яке число в нульовій степені, це одиничка. Так, перша система готова, друга система. Або, або це сукупність, ви ж пам'ятаєте. Знак сукупності отака квадратна дужечка. Так, або у нас х мінус два, тобто основа більше нуля, але менше одинички. Ну, умова на число накладається в будь-якому випадку, це більше нуля, і знак нерівності в іншу сторону. Тобто переписуємо третю нерівність, але знак в іншу сторону більше одинички. Ну, цю третю мається на увазі. Так, розв'язуємо сукупність.
Система перша. Х більше один плюс два трьох. Двоєчку перенесли зі знаком плюс. Тепер тут дев'яточку перенесли зі знаком плюс, буде дев'ять. І дев'ять поділили на два. чотири з половиною. Х більше, ніж чотири з половиною. Тут дев'яточку перенесли зі знаком плюс, буде десять. Напишу собі отут десять. І десять поділили на два, значить це п'ять. Х менше п'яти. Так, тепер тут розв'язуємо. Мінус два переносимо сюди зі знаком плюс і сюди зі знаком плюс, плюс два, плюс два. Отже, у нас х більше зліва двох, а справа один плюс два буде три. Від двох до трьох. Тут х більше чотири з половиною, і е, тут переносимо, ну, як остання нерівність, тільки знак в іншу сторону ми ж поміняли, більше п'яти. Знаходимо, а, знаходимо спільні розв'язки, да? Так, ну давайте. Система повинна мати спільний розв'язок. Перетинаються три штриховочки. У нас три числа. три, чотири з половиною і п'ять. Більше трьох. Вправо штриховочка пішла. Більше чотири з половиною. Вліво штриховочка пішла, вже два рази перетнулися. І менше п'яти вліво штриховочка пішла. Дивимось, де перетнулися всі три штриховочки. Від чотирьох з половиною до п'яти. Хорошо, тепер другу розв'язуємо. У нас тут чотири числа. Найменше два, потім три, потім чотири з половиною, потім п'ять. Перше це від двох до трьох. Тобто от у нас від двох до трьох. Так, далі більше чотири з половиною. Ну, якби уже не перетнулися дві штриховки і нічого далі штриховку наносити. Якщо дві не перетнулися, то куди б там третя не пішла, у вас не буде вже трьох перетинів. Значить, тут пуста множина. Отже, відповідь х належить проміжку від чотирьох з половиною не включно до п'яти. Так, тепер давайте подивимося, що нам пропонувала підписниця Наталя. Вона сказала, розберіть логарифмічну нерівність, попросила розібрати логарифмічну нерівність типу такого. Ну, і словами мені написали. Ну, я підібрала, ну, не підібрала, ну, якби придумала, скажімо так. два ікс мінус один поділити на х мінус три основа. Число три, ну, візьмемо, давайте більше або дорівнює одиниці.
Так, ну, ви знаєте, тут більше одиниць, тут справа у вас може бути нуль, один, ну максимум це може бути два, бо це ж степінь, логарифм – це степінь. В третю степінь вам ніхто не буде підносити, бо це дуже важко розв'язувати такі нерівності, і, і не те, що нерівності, і рівняння важко розв'язувати. Четверту тим паче. От справа завжди у вас порівнюватись буде або з нульом, або з одиницею. Хоча я бачу, дивіться, там є от п'яте, ну, п'яте воно там легке порівнюється з двоєчкою в цьому номері. А в домашці взагалі з четвірочкою. Ну, цікаво. Цікаво, це можна подивитися, але, ну, якщо буде час, давайте, давайте спочатку те, що запропонувала підписниця. Так. Ну, дивимось, знову ж таки. Ви е, міркуєте, ага, якщо в мене основа більше нуля, то знак нерівності не буде, ой, більше нуля, звиняйте, більше одиниці, то знак нерівності не буде змінюватись. Не буде. Е, на число не накладаємо умову, воно і так більше три більше нуля. Значить, ми розв'язуємо е, нерівність. Переписуємо тут логарифм з такою самою дробовою основою і такого самого числа. Отже, прибираємо тепер логарифми однакові, і у нас виходить нерівність три більше або дорівнює два ікс мінус один, х мінус три. Перша система і друга. Ой-ой-ой, побіжала. Так, друга, коли у нас два ікс мінус один на х мінус три повинно бути більше нуля і менше одиниці. Краще це записати окремо, бо таку подвійну нерівність дробову важко розв'язувати. Менше одиниці. І тепер ми припишемо, припишемо саму нерівність. Знак нерівності зміниться в іншу сторону. Тобто три менше або дорівнює два ікс мінус один на х мінус три. Ну, такі дві системи, в сукупність їх візьмемо, їх треба розв'язати. Ну, давайте першу. Краще все окремо, тому що так важко буде. Тут третя, тут четверта, тут п'ята. Тягнути це в сукупності. І так, розв'язуємо першу. Перша. Ну, тут до спільного знаменника. Тут додатковий множник х мінус три і переносимо все вліво. Дробово-раціональна нерівність тільки так розв'язується. Тобто два ікс мінус один, переносимо мінус х і плюс три. Змінюємо знак. Знаменнику х мінус три, і це більше нуля. Тепер зводимо подібні. Це у нас буде два ікс мінус х буде х, мінус один плюс три буде плюс два.
Тут х мінус три більше нуля. Як розв'язується ця дробово-раціональна нерівність? Прирівнюєте до нуля, а коли у нас дріб дорівнює нулю? Коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Одночасно. Значить, отже, виходить х дорівнює мінус два і х не дорівнює три. Тепер ви малюєте числову пряму, точки виколоті, бо у вас строго більше. Так, мінус два і три. І метод інтервалів. Дробові нерівності розв'язуються методом інтервалів. Беремо з крайнього правого інтервалу якесь число, ну, наприклад, десять, підставляємо ось сюди і з'ясовуємо знак оцього виразу. Значить, це буде десять плюс два – дванадцять, десять мінус три – сім. Додатнє поділити на додатнє буде плюс, далі чергується мінус плюс. І вибираємо те, що більше нуля. Тобто ми знак з'ясували і тепер вибираємо оці проміжки. Ось один проміжок, ось другий. Все, вибрали. Перше розв'язали. Так, друге. Друге у нас ну, три більше або дорівнює два ікс мінус один поділити на х мінус три. Значить, сюди додатковий х мінус три. Множимо на три, значить, це буде три ікс мінус дев'ять. Віднімаємо оце, да, переносимо. Мінус два ікс плюс один поділити на х мінус три. Більше або дорівнює нулю. Зводимо подібні. Так, це у нас буде х мінус вісім, тут х мінус три більше або дорівнює нулю. Знову ж таки, верх дорівнює нулю, тобто дорівнює вісім, низ не дорівнює, х не дорівнює три. Малюємо числову пряму, дві точки, три виколота або не дорівнює, а вісім уже є на числовій прямій. вісім включно, бо у нас знак більше або дорівнює. Дорівнювати вісім може. Так, отже, так, так, так. Беремо десять, з'ясовуємо знак. Ну, десять мінус вісім додатнє, десять мінус три теж додатнє. Додатнє поділити на додатнє буде плюс, мінус, плюс. Нам треба вибрати е, більше нуля. Більше це оці плюсики. Тепер ми ж розв'язуємо систему з двох оцих нерівностей. Значить, ми повинні знайти перетин. Ну, давайте нанесемо сюди оці точки, мінус два і три. Ну, три нанесено, мінус два виколота. І дивіться, ну, я подовжу трошки сюди, ну, якби, щоб воно було видно.
Жовтий і зелений тепер наносимо. Зелений у нас від мінус двох до мінус нескінченності пішов ось сюди. І від трьох до плюс нескінченності. Тобто, де два рази перетнулися, ми бачимо, де х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус двох, не включно, в об'єднанні від восьми до плюс нескінченності. Так, двері мене налякали трошки. Замок щолкнув. Так, хорошо. От, це наша відповідь тільки до першої системи, бо це така складна, бачите, тут метод інтервалів, дробораціональні, ну і все таке інше. Так, тепер розв'язуємо третю нерівність. Знову дивимось, третя, де у нас? Ось вона, да? Верх дорівнює нулю, тобто два ікс мінус один дорівнює нулю, звідси два ікс дорівнює один, х дорівнює одна друга, тобто нуль цілих п'ять десятих. Низ не дорівнює нулю. Ну, знову ж таки, дробораціональне тільки через метод інтервалів. Так, так. Е, обидві виколоті, бо у нас строго більше. нуль цілих п'ять десятих, а тут три. Метод інтервалів беремо, наприклад, десять, ну, число, яке більше трьох. Можете взяти п'ять. Ну, мені з десяти просто зручніше обчислювати. Так, і підставляємо, з'ясовуємо знак оцього виразу. Ну, два помножити на десять це буде двадцять, мінус один додатнє, десять мінус три додатнє, тобто плюс, мінус, плюс. Вибираємо те, що більше нуля. Отже, це у нас там, де плюсики. Ми ж з'ясували, що там у нас більше нуля. Вираз має значення більше нуля. Так, тепер четверта. Четверта. Ми вже таку розв'язували. Ну да. Вона така, як перша, тільки знак в іншу сторону. Ну, от дивіться, порівняйте, зараз я обведу оце і оце. Вона така сама, тільки знак нерівності в іншу сторону. Тобто, по суті, ми повинні вибрати в першому е, відповідь з мінусом. Ну, менше нуля, нам же ж треба менше нуля. У нас вийде все те саме, але отут буде менше нуля. Вся та сама нерівність, отут у нас буде менше, і оце менше нуля. Отже, від мінус двох до трьох.
Отже, тут проміжок від мінус двох до трьох. Напишу від мінус двох до трьох не включно. Це четвертий. П'яте. П'ята нерівність. Ну, така сама, як і друга. Да? Тільки знак теж в іншу сторону. Тобто ми повинні вибрати те, що з мінусом. А з мінусом у нас, давайте я синім візьму, тобто у нас тут буде знак отак, тут отак, і ми повинні вибрати з мінусом, а з мінусом це оце. Від трьох до восьми включно, від трьох не включно, до восьми включно. Від трьох до восьми. І тепер нам третє, четверте і п'яте треба об'єднати, знайти спільний розв'язок. Так, ну, на той мал- маленький малюночок я все не нанесу, давайте тоді окремо зроблю. Так, у нас, по-перше, мінус два виколото, нуль п'ять виколото, три виколото і вісім не виколото. Так, перше у нас оце. Ну, це третя нерівність, да? У нас штриховочка від нуль п'ять вліво до кінця і від трьох вправо. Позначили. Четверте, від мінус двох до трьох. Від мінус двох до трьох. Так, і від трьох до восьми. Від трьох до восьми. Три рази ніде не перетинаються. Тому у нас тут теж пуста множина. Отже, відповіддю буде у нас перша система, тобто перша і друга нерівність, що ми спільного знайшли, розв'язали, наша відповідь буде отака. Оце наша відповідь. Все. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня. Якщо є питання або ви хочете розв'язати якесь особливе завдання, пишіть в коментарях, розберемо. Дякую за увагу, всім гарного дня, до побачення, ставте вподобайку, не забувайте. Пока-пока.